Зеленський відпускає молодь за кордон. Зрада національних інтересів чи правильний хід? Рішення президента про скасування виїзних обмежень для молоді до двадцяти двох років викликало бурхливі суперечки в українському суспільстві. Тож кому саме дозволять виїжджати з країни? Програма стосується не всієї молоді, а лише обраних категорій – студентів провідних вузів та учасників спеціальних програм. Паралельно з цим готується низка угод з європейськими університетами, на які в держбюджеті вже закладено понад два мільярди гривень. Головне питання, яке хвилює громадськість – чи може це призвести до масової втечі найперспективніших молодих українців? Статистика показує невтішні цифри. Лише вісімнадцять відсотків студентів, які виїхали після повномасштабного вторгнення, планують повернутися. Чи стане ця ініціатива трампліном для українського економічного дива? Чи може останнім цвяхом у труні демографії? Покаже час. Підпишись на Мандарин!